Михайло Іванович Бережний – один з тих тростянчан, який воював у Другій світовій війні. За своє життя він зробив значний вклад у розвиток Тростянця. Народився Михайло Іванович у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Виховувався у багатодітній родині. У Другу світову війну був піхотинцем.
Три хлопці, е, старший двадцять другого, я двадцять четвертого, менший двадцять сьомого, і ще сестричка одна була тридцять сьомого року. Я тоді жив в Кіровоградській області, Олександрійський район, село Бандуровка, в селі.
Коли розпочалася Друга світова війна, багато молодих юнаків пішли на захист своєї держави у червні сорок першого.
Я дев'ятий клас тільки кончив, значить, я то. А літом то ми працювали то в колгоспі, значить, допомагали там. Я на лошадях робив тоді. Про те, що почалась війна, я почув вже двадцять второго вечором у неділю. От, там коло колхозного клубу, там гуляли, значить, і то я там почув, що почалася війна. Молоді хлопці і таким восприйняли, ну, вроді як ентузіазм такий був, що ми фашистам дамо і так далі, і так далі. Таке.
Михайло Бережний згадує, як німецькі війська у серпні сорок першого окупували його рідне село.
У нас у селі вони майже не стояли, то на машинах тільки проїжджали так. Приїхало, мабуть, з десяток машин, німці, і ходять по хатах і вигрібають ото зерно, значить, чи що там, такого нічого не брали, а зерно то забирали, зерно в основному. Наїздами, значить, так, а так тільки місна поліція була, значить, із наших, із місних, з нашого села, сусідніх сел. У поліції були такі люди, що хорошо относились до, до своїх. Даже ото як облава, так бувало так, що некоторі перекажуть, що даже предупредять, що буде облава, значить, і в Германію будуть забирати і так далі. А були такі, що і плохо относилися. От, до тих, звісно, люди относились соответственно. Ну, городи ж були, як і все, то городи, корови були ж у людей. От. Наших батьків теж ж корова була. От, е, колгосп як таковий і тоді существував. Ну, він називався громадський двір.
Так що все то забирали, вивозили кудись. От. Ну, а люди ж, звісно, собі потрошку <laughs> брали, значить, і так що на то. І, і офіціально давали там по якесь, якесь кількість зерна, там і ще чогось, значить, ето. А то люди щось самі додавали собі.
У грудні тисяча дев'ятсот сорок третього рідне село Михайла Бережного Бандурівка Кропивницької області було звільнено від ворога.
Саме освобождення села тривало, мабуть, цілий тиждень. Ото пів села до річки взяли, а пів ще села не взято, так що воно все время йшло в бой. Перша половина села освободили раніше, а другу половину пізніше. Так там навіть ходили, вони палили, німці палили хати там, ці селянські. І ходили, і то і з, і з бензином, і хльопали, і підпалювали хати. Значить. Ну, люди, як правило, у хатах тоді вже не сиділи, бо як ішов бой, то всі сиділи по погрібах.
Після звільнення села молодий Михайло пішов до місцевого військкомату, щоб захищати батьківщину.
Воювали тільки я і батько наш, а старший не воював по хворобі, а менший ще не доріс тоді. Так що двоє воювали у нас. В сорок третьому році в армії і через місяць вже ми були на фронті. Осінню сорок третього. Польовий воєнкомат призивав і нас зразу тут запасний полк, а потім і на фронт. Тоді як і мене забрали і усіх людей із села цього призивного возраста, це от е, починає з двадцять шостого года і по вісімсот дев'яносто п'ятий чи що года. То, то, всі, то майже всі йшли в піхоту. Вот, тому що і тоді йшли якраз бої по освобожденню України, от потери були значительні, і все время требовалось поповнення, поповнення, поповнення. Так що я попав у піхоту, піхота матушка, самий многочисленний, самий многострадальний род войск. Оті, що зо мною хлопці йшли, і молоді, і старші люди, то всі йшли в піхоту. двадцять шостий год, двадцять п'ятий і двадцять шостий, тих, що відправляли в тил, десь вони там обучалися. А це двадцять четвертий і старший, то тут запасний полк, ото там коротке обучення і на фронт.
Починав воювати молодий Михайло Бережний у рідній області.
Я вже участвував в освобожденні города Кіровограда і далі за Кіровоград туди. Уже непосредственно на фронті, то там ото обично по парам всі люди, щоб два було в окопі, значить один дрімає, а один веде наблюдення. Так там, звісно, висипатися можна було стільки вгодно. Вот. А марш-броски, це ми були Десь в районі станції Знаменка. От, і нас по тривоги підняли в одинадцять часов, і ми всю ніч йшли, то вже ми Суботці пройшли там під Кіровоградом, і вже в бой вступили в самому Кіровограді. От, то ото такий був марш-бросок довольно трудний, бо я казав, що ніколи мені так жарко не було ні в яку пору году, як ото було ото, оту зиму після оцього переходу від Знаменки до Кіровограда. Все вперед, вперед, вперед було. В Кіровоград, туди, при предгор'я Кіровограда вступили ночі, і там ми остановилися. А тоді вже днем ми в Кіровограді, за Кіровоградом, то вже там були в бою. Я не вважаю себе храбрим чи що, ну я абсолютно, в мене ніякого страху не було. От. Е, може того, що ще я ще не дійшло, <laughs> значить, мені це не діло, це діло. От, бо я все то заботився, то, щоб ноги померзли, щоб не замерзли, щоб не той.
Під час бойових дій Михайло Іванович отримав важкі поранення. Він згадує, що саме у цей день йому було чи не найстрашніше.
Ранило мене во время атаки осколком е, снаряда артилерійського в ногу. От. І це було часов у десять утра. От. Мене товариш трошки поміг назад одвести так. От, потім його десь забрали. І нас ото там три чоловіки лежали, поранили. Весь день ми там пролежали. Санітар, правда, проходив, перев'язку зробив. От. А вечором, коли вже стемніло, наші солдати, які ще остались там, відходять назад. Ну, не, це не відступлення було, ну просто переміна міста позиції, значить, это. А ми ж, а як же ми, що ж ми, ми скажемо, скажемо, за вами прийдуть. Ну, думаємо, все. Так от аж тоді я став боятися, бо вже між нами і німцями нікого не було, значить, это. Що вроді як прийде і приколе тебе штиком, отут, то, то вже було мені страшно. От. Коли пройшло десь час чи що, наші солдати пройшли вперед, залягли, під'їхали санки, забрали нас на санки і відвезли в госпіталь. Не в госпіталь, в санбат.
Згадує Михайло Бережний і польову військову кухню.
Кормили, ну, вже на самому фронті, то, то ж утром кухня приїжджає, а десь вони ж базируються там кілометрів, може, за п'ять від того, от, от самої передової. От, то, то вони рано приїжджають, щоб роздати вже завтрак і вернуться назад за темна.
От, то проходить там старшина, чи хто, значить, кухня там, кухня там, ідіть за той, то, то получиш там суп. Ну, суп обично пшоний, там, не знаю. Кой коли пахло м'ясом, значить, ето, то були ті американські консерви, от, ну, їх наїдку не дуже, то а запах хороший <laughs> був, значить, ето. Ото утром і вечором кормили, вісімсот грам хліба, от, давали, а буханки були здорові такі, по два чотириста, ото два чотириста це на трьох, ото буханку давали хліба, ми їх то розрубували або лопатками, якщо замерз, а якщо ні, то ножем на трьох. І два рази утром і вечором ото приварок.
Багато невидимих шрамів відбилися на молодих солдатах, та все ж деякі з них дочекалися перемоги. Серед них і Михайло Бережний.
Це трудно передати словами ту радість і, і чувство, яке ми іспитували, при, коли отримали цю ізвістя. Трудно передати.
Повернувся живим і батько Михайла Бережного.
Батько повернувся, батько пройшов аж до кінця війни, аж в Чехословакії його, йому кінець війни застав. Е, був зенітно-пулеметна рота, і вона була на лошадях. А він був ковочний мастер, ото кував лошадей все время. А тоді вже як е, вони перейшли вже на машини, забрали лошадей, їм дали машини, тоді в другі там роботи в зенітно-пулеметній роті, там вже при фронті, на фронті воно все.
Після війни Михайло Бережний закінчує десятий клас вечірньої школи. Згодом вступає до Київського лісогосподарського інституту, а по закінченню по направленню їде до Казахстану.
Там я робив главним лісничим одного із лісничих Казахстанської області. Три роки я там ото попрацював, а тоді знав, що тут було свободне місце в Тростянці на лісоопитній станції. Я списався із руководством, от, і приїхав сюди, пройшов тут конкурс, зайняв місце научного сотрудника. І оце я тут із шістдесятого года і по цей час.
У післявоєнні роки Михайло Іванович часто зустрічався зі своїми побратимами.
Це було у мене ж там на родині, от, мої односельчани, значить, декілька чоловік таких, що ми з ними були на фронті, повернулися додому, а декілька погибло їх. двадцять четвертий год, він ще, так я вважаю, самий нещасливий год, що двадцять четвертого году дуже багато погибших. От. У нас у класі було це двадцять четвертого году, значить, вісім чи дев'ять чоловік, то Чотири, четверо осталося, п'ятеро погибло.
сорок років з тисяча дев'ятсот шістдесятого по двохтисячні роки ветеран присвятив роботу у Червонотростянецькій лісовій науково-дослідній станції. Мав науковий ступінь кандидата сільськогосподарських наук. Виростив та дослідив вісімдесят видів цінних плодово-ягідних, декоративних та лікарських рослин. Опублікував понад сорок наукових праць. До останнього дня Михайло Іванович Бережний зберіг ясний розум і завжди всім допомагав, ділився мудрими спогадами з минулого і проводив цікаві екскурсії до лісу та розсадника. За вагомі професійні здобутки під час багаторічної праці у Тростянецькій науковій лісодослідній станції за громадську активність Михайла Івановича у дві тисячі шостому році нагородили почесним знаком за вклад у розвиток міста Тростянець. Помер Михайло Бережний у віці дев'яноста восьми років у листопаді дві тисячі двадцять першого. Похований у Тростянці. На жаль, особисті речі, гербарій та рукописи Михайла Бережного, які зберігалися на лісодослідній, знищені російськими окупантами у березні дві тисячі двадцять другого року. Подвиг Михайла Бережного, як і мільйонів інших українців, залишиться в історії назавжди.